Заняття. Угу. Чому це? Не включається в мене щось, не зрозуміло. Угу, включилося. Так. Діти, скажіть мені, будь ласка, чи є у вас друзі? У кого є д- Так.
У меня есть.
І у мене.
Анечка, давай ти скажи, в- хт- у мене є подруга або друг і назви ім'я. Кажи, у мене є подруга.
Ну, у меня есть Богдана. У меня дух, Богдана и Аня.
Друг Ань, е, Богдан і по- подруга Аня. Добре, Міланочка, хто в тебе є друзі? Які?
Уля и Вероника.
Добре. Ульянка, в тебе хто друзі?
Милана и Вероника.
Добре. Тьомочка, хто в тебе друзі? Є в тебе друзі?
Олег и Гордей.
Олег і Гордій, добре. Ліза, а в тебе друзі є?
Так.
Як, назви нам, є в тебе? Назви, як їх звуть?
Е, в мене є одна подруга. Ей только двенадцать лет, а, м, а ее зовут Лера.
Отже, дітки, дуже добре, що у вас є друзі. Діти, ви разом граєтеся з ними на дитячому майданчику, гуляєте в парку, ділитеся смаколиками, цукерками, фруктами. Ще ви, я сподіваюся, ділитеся іграшками, так? І не сперечаєтеся. А також, діти, друзі, допомагають, коли вам потрібна допомога. Це і є справжня дружба. Друзі повинні підтримувати один одного і в радощах, і навіть коли вам сумно. Дружба є, дітки, не тільки між людьми, а ще і між країнами. Наша країна Україна дуже гостинна, дружелюбна. Україна дружить з багатьма країнами світу, допомагає їм та ділиться своїми щедрими врожаями пшениці, соняшника та різних інших рослин.
Ой.
Давайте з вами розберемо слово друзі.
Доброго.
Доброго ранку, Машенька. Зробимо звукову схему. Пам'ятаєте, як ми робили? Що ми, на що ми будемо? На звуки голосні і приголосні. Отже, слово, дивіться, друзі. Який перший звук в слові друзі?
Ану, називайте слово дру, друзі.
З.
Ду.
Ти, да? Виштовхуємо ди. Машенька, розверни телефон, бо ти боком у тебе там екранчик.
Д.
Що це? Який він, дітки, звук д? Ану, згадуйте.
Приголосний.
Так, приголосний який? Твердий чи м'який? Д.
Твердий.
Твердий, правильно. І позначається як? Однією рисочкою, да, дітки?
Рисою.
Дітки, наступний звук. Дивіться, хто мені наж- назве наступний звук? Друзі. Який наступний звук?
Д.
З.
Д.
Ди? Ди перший. Дивіться, друзі. Який?
З.
Р.
Ри, ри,
Р, який він?
Ри.
ри.
Теж який? Приголосний?
Приголосний.
Твердий. Позначається, як, дітки?
Одной рисочкой.
Рисочкою.
Правильно, однією рисочкою. Далі, слухайте, друзі. Який далі звук?
У.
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 Анечка, який це звук У?
Голосний.
У это голосный.
Правильно, Мілана. Так, як позначаються голосні звуки, діти?
Кувеском.
Молодці. Наступний звук, дивіться, друзі. Який?
З.
Зі.
З.
Дітки, дивіться, є твердий з, а в нас м'який зі. Повторіть, як м'яко буде зі?
З.
Зі. Так. Він який у нас? Приголосний, м'який, ми сказали. І як позначаються приголосні м'які? Двома рисочками, так?
Ми.
І останній звук, дивіться, в слові друзі. Який?
І.
І, так.
І.
Ульяночка, який звук І? Голосний чи приголосний? А, О, У, И, І. Це які?
Ду. У.
О, голосні, так, дітки? І позначається звук І кружечком. Дітки, а чому їх називають голосні? Ану, згадайте, бо ми, мабуть, забули вже. Давайте повторимо ці звуки.
Потому що вони співаються.
А, А, правильно, далі. О,
О.
О.
У, И,
У.
И.
Е, І.
Э. Е.
Отже, це голосні звуки, тому що ми можемо їх проспівати, протягнути, да? Тому їх називають голосними. Скажіть мені, будь ласка, в слові «друзі» скільки голосних звуків? Гляньте. Подивіться на схему.
Два.
Два. Ану, згадайте, які вони були в слові «друзі».
Два.
Які два звуки голосних?
И. И У. И У.
Правильно, У, І. Ці два звуки. Скільки приголосних звуків?
Два.
Ану, подивіться уважно.
Два.
Три. Тому що в нас два твердих приголосних, які позначаються однією рисочкою, і одна приголосна м'яка, яка позначається двома рисочками. А скільки складів в слові «друзі»? Артемка, скільки складів в слові «друзі»? Ану, ручку так підставили під підборіддя. Тьом, дивись сюди, давай, ручку став під підборіддя отак. Підбородку так. І каже,
Друзі.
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 Да.
Скільки, Тьомочка, складів?
Друзі.
Скільки раз ротик у вас відкрився?
Три.
Ду, друзі.
Два рази, так? Отже, в слові «друзі» два склади. Молодці, дітки. Діти, географічно Україна знаходиться в центрі Європи, тому найбільше її відданих друзів знаходиться в країнах Євросоюзу. Ми дружимо з усіма, а вони, всі країни Євросоюзу, дружать з нами. Ми справжні друзі, адже ми допомагаємо один одному в будь-які часи. Тільки уявіть, інші країни запрошують нас в гості і ласкаво зустрічають. Ми можемо подорожувати і дивитися красиві місця. І тому до нас теж приїжджають у гості, і теж нас, наша Україна дуже гарна країна, де дуже багато цікавих міст, дуже багато гарних, гарної природи в, на, в нашій Україні. І тому ми з вами навчаємося. Коли нам потрібна допомога, нам завжди допоможуть інші країни і допоможуть нам захищатися від кривдників. Але й ми, українці, добрі друзі. Ми ділимося з ними продуктами, годуємо інших і теж ласкаво запрошуємо у гості і намагаємося допомогти і не ображати наших друзів. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Україна так чи ні?». Вам треба розглянути картинки і сказати, чи підходять ці картинки до України. Отже, дивіться, що ви бачите на картинці ось в ці, що це таке?
Україну.
Калина, так? Скажіть, будь ласка, підходить калина до нашої України?
Калину. Так.
Так, підходить, тому що це символ України.
Да.
Добре, молодці. Тепер подивіться, будь ласка, національний одяг ось такий. Підходить він до України чи ні?
Ні.
Ні, тому що це національний одяг країни Індії.
Ні.
Тому він до нашої України не підходить. Далі розгляньте, будь ласка, це що ви бачите?
Это Украина.
Да.
Да.
А що це таке?
Да. Да.
Три.
Це ка- коровай, да, дітки? Це такий національний наш хліб.
Давай. Да, да.
Каравай – національний символ України.
Повара.
Тому ми що, ставимо галочку, що підходить, так, він до України?
Да.
Так, далі подивіться. Це що?
Пицца.
Пицца.
Піца. Піца – це на- національна їжа України чи ні?
Ні.
Ні.
Ні, хоча ми її дуже полюбляємо, але піца, діти, це національна їжа країни Італії, так? Тому це не, до України не підходить. Так, далі подивіться, будь ласка, це що?
Да, да, у меня такое есть.
Да.
У меня дома лучше такое есть.
А щ... Так, а що це, Анічка?
І у мене.
Вино.
У меня есть
Так, дітки,
Вино.
такое вино.
це національний головний убір нашої України, український віночок. Тому ми ставимо галочку, що він підходить до нашої України. Молодці. Так, далі дивимося. Це що таке? Це прапор країни. Під нашої країни це прапор?
Ні.
Нет.
Ні. А який у нас прапор, дітки?
Україна.
Жовто-синій.
Україна.
Жовто-блакитний. Ось у нас тут він зверху, да, і на карті Кр- України. А це, дітки, прапор Німеччини, тому він до України не підходить. Так, далі. Це, дітки, національна їжа яка? І, і як ви гадаєте, національна їжа якої країни?
Вареники.
М? Діти? Наші українські, правильні, це наші
Вареники.
Насті.
українські варенички, так, дітки? Це наша національна їжа, українські вареники.
Да.
Так, а подивіться, ось, ось це дерево, гілочка дерева. Це олива.
Ви зустрічали їх десь у нас в Україні?
Ні.
Нет.
Ні, тому що це не наше національне дерево. В нас національне дерево, яке, дітки, ви знаєте? Верба в нас, так? Наше
Так.
Да.
національне дерево. А які ви знаєте квіти наші, символи нашої України? Ми ще вчора...
Береза.
Береза, якби в нас теж є. Ми ще вчора з вами малювали квіти. Що ми вчора малювали? Яку квітку? Мак. Мак, так?
Ма.
Національна квітка України, символ України, мак. Далі ще що у нас соняшники, да? Дуже багато квітів, які є символами України.
Да.
Ця гілочка не є символом України.
Шини.
Так, подивіться, будь ласка, на цей портрет. Як ви гадаєте, хто це? Може, згадаєте? Це, діти, пам'ятаєте, Тарас Григорович Шевченко. Це письменник нашої України. Тому, як ви гадаєте, підходить він до нашої України?
Так.
Так.
Так, правильно, підходить.
Да.
Це що? Що ви бачите на малюнку? Це теж національна їжа.
Суши. Слушай, вони неправильні.
Суші. Не підходять вони до нашої України, тому що це національна їжа, їжа китайців, так, корейців, типа тих країн.
Суші. Ролли.
Тому це не наш, не підходить до нашої України. Ось цей малюночок, як ви гадаєте, ця дівчинка підходить до України?
Українка. Приходять, приходять.
А чому? Тому що хто вона? Маленька українки, тому вона підходить до нашої
Українка.
Українська.
країни. Добре, дітки, ви дуже добре знаєте про нашу Україну. Діти, допомагайте, будь ласка, своїм друзям, і тоді ви отримаєте допомогу, коли вона буде потрібна вам. А головне, говоріть дякую своїм друзям. Сьогодні, діти, дев'ятого травня ми святкуємо День Європи в Україні, бо справжні друзі святкують разом. Європа і Україна разом одна родина. І ми повинні допомагати один одному, тому що ми друзі. Ось, дітки, на сьогодні все. Ось трішки ми з вами дізналися, хто наші друзі, чим ми повинні допомагати, чим вони нам допомагають. І обов'язково добрим друзям дякувати. Так? Як ви вважаєте? Потрібно дякувати друзям?
Да.
Так. Да.
Так, потрібно дружити, потрібно бути добрими, потрібно підтримувати один одного. Дякую вам. На сьогодні все. До побачення.
До
До побачення.